Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу показати вам мої покупки в інтернет-магазині Makeup. Сподіваюся, що вам це буде цікаво і корисно. А якщо ви вперше на моєму каналі, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, давайте спілкуватися. Ну, поїхали. Перше, що я хочу вам порекомендувати, і що вже було на моєму каналі, як добра рекомендація, це рідина для зняття лаку компанії Volare. Це польський виробник. Ось так виглядають флакончики. Об'єм 60 мл, і представлені ці засоби в 4 або навіть 5 варіантах. Перед собою ви бачите моє замовлення. Це хвощ, ріп'ях і крапива, а в пустих баночках у мене був з льоном варіант. Я показувала з льоном. Я хочу похвалити ці засоби, вони дуже-дуже гарно справляються зі своєю роботою, дуже обережно і лагідно знімають лак і не пересушують нігті. Ціна у них, ви здивуєтеся, коштує одна така бутилочка 17 гривень. Тобто це взагалі якесь диво, тому що нижче ціни, ну це я не знаю, це безкоштовно, <laughs> нижче це тільки безкоштовно. Взагалі-то я люблю і раніше купувала ось таку рідину від компанії Ноготок, яка з помпою йде. У мене залишилась оця бутилочка, і я планую переливати, користуватися через цю бутилочку. Але вам раджу занести в обране цей товар і обов'язково купіть собі, може, в запас, або що. Я купила собі 10 упаковок таких. Дуже-дуже гарний товар, ще раз кажу, рекомендую вам до покупки. І також мені захотілося подивитися, що ще є у Volare. І я придбала ось такий скраб для обличчя, яскрава папая, Bright Papaya. Це у нас об'єм 100 мл. І, ви знаєте, дуже гарний аромат має цей засіб. Єдине, що я зараз почитала склад і трошки розчарувалася, тому що я зрозуміла, що у вигляді скрабу тут виступає мікрокристалічна целюлоза. <laughs> Мікрокристалічна целюлоза. Це такі крупиночки, які насправді нічого такого і не роблять. У мене зараз є від Nivea аналогічний Такий скраб, який, ну, взагалі безтолковий, він нічого не скрабує. Ці часточки, вони дуже такі округлі і, ну, їх не так багато, хоча в цьому засобі трошки більше, ніж в Нівеї. Тому я дуже сумніваюся, що він буде скрабувати так, як мені потрібно. Все ж таки, я так зрозуміла, що для моєї шкіри краще все ж таки брати натуральні часточки, такі, як, наприклад, у чистій лінії скраб з абрикосовими кісточками і, ну, подібні. Тобто, щоб це був дійсно скраб, це повинні бути, ну, або пудра скорлупи, або кісточки, ну, ви зрозуміли. Тому я це показую в якості покупок, а вже такий більш детальний огляд буде в пустих баночках. Що ще я купила? Захотілося мені, потягло мене на експерименти, і вирішила я далі піти по асортименту польських виробників і натрапила на ось таку фарбу для волосся від марки Камелео. Я перепрошую, що в мене тут в пилючці баночка, <laughs> коробочка. Захотілося мені ось такого баклажанового відтінку у волоссі. Ну, чогось, от, не знаю. Я буду фарбувати волосся за кілька днів і не знаю, сподіваюся, що мене цей колір не розчарує. Він такий нібито і не дуже яскравий, тобто спокійний. Така прийшла прим'ята упаковочка. Це марка Делія. Вони, до речі, випускають ще фарбу одноразову таку для брів. Ну, там є у них певний асортимент продукції. Але, ну, на цю фарбу там були відгуки не дуже такі нормальні, ну, хороші, да? Тобто, ну, були і хороші, і не дуже хороші. Буду пробувати, потім вам <laughs> розповім, що з цього вийшло. Також я зацікавилася продукцією вже українського виробника. Це компанія Тріуга або Тріюга. Це аюрведична така косметика, яка, напевно, складається з таких компонентів, які притаманні саме аюрведі. І я тут бачу в складі, що є мильний горіх, фенугрек якийсь, нім. Ну, нім це я знаю, чула, алоє. Ну і так, нібито більш-менш натуральний Склад. Це пінка для чутливої шкіри. Написано без СЛС, парабенів та барвників. Вперше користуюся продукцією цієї марки. Сподіваюся, що мені сподобається. Коштувала вона не так дорого, це зі знижкою десь 85 гривень було. Об'єм тут, до речі, теж пристойний 200 мл. Тож, ну, єдине, що сподіваюся, що запах тут буде, аромат нормальний, не незвичайний якийсь. Також зі знижкою по акції я купила ось такий бальзам, це, напевно, для волосся від компанії Lador. Ну, це як treatment йде, да? Тобто такий лікувальний, типу, засіб для сухого та пошкодженого волосся. Дуже гарні відгуки на цей засіб. І я, ну, думаю, що з вересня я почну вже користуватися ним. У мене закінчаться попередні мої засоби, і це корейський виробник. Ну, я думаю, що ви не раз чули про Lador, що вони випускають дуже гарні продукти для саме волосся, і там дуже гарний у них філер є для волосся, яким я вже користувалася. Тому я вирішила, що мені потрібна і ця масочка. Тут ще отаке є така наклеєчка голографічна, яка свідчить про те, що продукція є оригінальною. Також я замовила на мейкапі ось такий антиперспірант, дезодорант антиперспірант Dove, кульковий оригінал, але пошкодувала, тому що на мейкапі я за нього заплатила 63 гривні, а в просторах і в Євах він зараз розпродається по 45. Ну і плюс до всього, всі хвалять його аромат, але мені цей аромат взагалі не прийшовся до смаку. Він якийсь дивнуватий, якийсь, ну, не знаю, і не квітами пахне, якоюсь, я не знаю, таке враження, ніби це чимсь чужим тілом пахне. Ну, це для мене таке враження. Хоча всі в такому захваті, багато таких позитивних відгуків на цей аромат, на цю продукцію. Ну, віддав, у мене антиперспірантів взагалі не було, тому це буде щось таке для мене нове, неочікуване. Ну і наостанок це ось такий продукт від компанії Color Intense. Це помадка для брів.
яка виглядає як олівчик, але насправді ця штучка складається з двох часточок таких. Перша часточка – це пензлик, і на другому боці у нас безпосередньо помадка знаходиться. Ось так вона виглядає. От. Це у мене відтінок. Зараз побачимо, який. Так, закручується. Це відтінок у мене 01 блонд. Я навмисно беру собі холодні такі відтінки для брів, для блондинок, умовно кажучи, да? Але це, ну, ви ж розумієте, що це взагалі не блондинистий такий колір. Я не люблю затемняти собі брови, тому, ну, завжди беру такі кольори. Перший, другий відтінок. Давайте зараз, мабуть, спробуємо. Я отак от пензликом акуратненько візьму трошечки продукту і ми попробуємо з вами помалювати. Як на мене, то консистенція дещо жирнувата і рідкувата. Тобто тут важливо буде мені не переборщити, але, знаєте, ще роблю таку скидку на те, що зараз у нас жара 35 градусів, тому, ну, можливо, просто розплавилася ця помадка. І коли буде трошки холодніше, то все це буде більш в такій консистенції твердій, так би мовити. Але взагалі-то відтінок мені підходить і подобається. Дійсно холодний, сірий. Я думаю, що мені він буде пасувати. Так, дівчаточка, ось такі у мене покупочки. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Будь ласка, пишіть коментарі, можливо, ви чимось з цих засобів користувалися. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися і почитати ваші відгуки. Ну, а я з вами прощаюся. До побачення, до наступних відео. Всім пока!